Котики, вже не можу, пишу, пишу це відео, хочу подивитись ЄС. Початок перемовин про вступ України. чотирнадцяте п'ятнадцяте, які там дати? Давайте. Чи буде розпочато перемовний процес щодо вступу України? Не можемо, щось не виконали. Ні, за законодавчою якоюсь ініціативою ще не можемо. У нас всі перемовини ще припадуть на якийсь обстріл, від чогось будемо захищатись. Руйнація інфраструктури можлива. А чому нас не беруть до ЄС? Що вони хочуть? Почекайте, кажуть, помірність, почекайте, ми вас любимо. У вас, вибачте, у вас війна. Захистіть свої кордони, дайте нам гарантію, що ця війна до нас не прийде. У вас війна. Ми поки не готові. Ми вам допоможемо, мізерна допомога, зменшиться допомога. Але вам треба нам надати план, як ви виб'єте ворога. Ви не можете надати, ну це про нас, бо вам зброї не вистачає. І у вас великі втрати. Буду чомусь просити оприлюднити втрати. Дивіться, тут ще є така загроза по ЄС. Фінансування не почнеться відновлення в повну міру. Захистити небо треба буде навіть коли, ну, там мир вже настане, все одно захист неба залишиться. Це перше. Друге, і треба почитати, що там по законах в них, в ЄС. Як би то не було, що треба буде за їх законами проводити чи то референдум, чи щось, волевиявлення, да, людей стосовно перемовин. Там голосування за перемовини з агресором. Тому нас це не дуже сильно втішить. Вони там дуже гуманні до такого ступеню, що ну, ну аж занадто в цьому плані. Як це? Нам скажуть, ви займаєтесь війною, займаєтесь, ми вас чекаємо в наших лавах, але це дуже довгий процес. Не подобається їм те, що у нас відбувається, а вірять в ЄС, що ми переможемо.
Дотримуються цієї лінії політичної, але надія майже марна, вважаю. Це якась надія, яку вони не бачать фізично, що ми переможемо. От зараз така ситуація. Нам треба йти в наступ. Якщо ми підемо в наступ і почнемо давати якісь результати, от шантаж такий, знаєте, ну, не явний, а от, ну, щось є. Така підманіпуляція. Підете в наступ, будете давати результат, тоді ми покра-, тоді ми покращимо захист вашим, тим, хто виїхав, родинам з дітьми, дамо вам допомогу на соціальний захист, тільки не зупиняйтесь. Ну, вони хочуть, щоб ми швидше скінчили своїми силами. Давайте так. Отак зараз іде. Відповідь ні так, ні ні. Зависне. Нічого не зрозуміло. Перспективи розмазані, розмиті зараз. І це робиться спеціально, щоб нас спровокувати рухатись на фронтах. Ну, це, знаєте, це простіше сказати, бо це вартість життя людей. Ціна така. А що наша влада буде робити стосовно вступу до Є С? Активізація на фронтах буде. Тими силами, що є. Будемо виживати, тому що вогонь піде на нас згори. От не хочу, погана йде карта, не будемо. На ніч я дивлюсь вночі, тому нас чекає важкий період, але він дасть результат. І тут справа не в Є С. Вони просто дуже з одного боку собі на розумі, а з іншого боку вони розуміють, що їм треба. І якщо ми хочемо до них приєднатися, то ми повинні відповідати їх вимогам. Ну, все логічно.